Ми не залізні, ми скоро скінчимося. І якщо ми скінчимося, то війна вже буде вдома. І для того, щоб її не було, треба йти в Збройні Сили. І те, що зараз відбувається, це дуже важко, перебуваючи в зоні бойових дій, читати новини про ТЦК, про все інше. Ну, багато що було в нас раніше в Фейсбуці. Збори, збори, давайте будемо групи там на це збираємо, на це збираємо, хтось їздить туди. А зараз де блокпост? Де ТЦК стоїть? А як увільнити від армії? Як через Тису переплисти? Ну, це так не може бути. І це більше всього робиться отой додатково ПТСР для тих військових, які там. Піпець, як потребуємо вашої допомоги. Тому що ми стомилися теж. Тому донести хочеться, що не бійтеся, йдіть, тому що ніхто, крім нас, цього не зробить. Ніхто не приїде з-за кордону і не спасе цю Україну. І якщо буде відбуватися, що так буде, то вони і за Дніпро зайдуть. І вже тут от відмахуватись про те, що ми зараз тут достанемо пістолет і будемо, коли вони в огороді, будемо зовсім друге доставати і брати, якщо вони вже будуть в огороді. Поэтому зараз є та можливість, коли зупинити, потім її не буде.